Запиталочка. Жила-була на городі маленька полуничка Яринка. Вона соромилася ставити запитання. А раптом засміються або скажуть: ти що, не знаєш? Думала полуниця і мовчала, навіть коли щось не розуміла. Одного разу вона збилася з доріжки, коли йшла до бабусі Кавунки. От якби я вміла питати дорогу, але ж мені страшно. І раптом сталося щось дивовижне. З'явилася істота у вигляді знака питання. Привіт, Яринка! А хто ти? Бачиш, ти вже питаєш. Я запиталочка, провідниця України незаданих питань. Ходімо, там потрібна твоя допомога. І в ту ж мить вони опинилися у дивному місці. На лавочці сиділа морквинка і схлипувала. Що з нею? Запитай, якщо хочеш. Полуничка зібралася з силами і підійшла. Вибач, ти чому сумуєш? Я загубила свого м'ячика. Думаю, його знайшов помідор, але мені страшно спитати. Раптом розсердиться. Я теж боялася питати. Але, може, спробуємо разом? Вони підійшли до помідора. Той усміхнувся. Так, вона в мене. Я якраз шукав тебе, щоб повернути. Морквинка зраділа, а полуничка подумала. Мені вдалося. Я запитала, і це допомогло. Потім вони опинилися у школі, де огірочок Марко стояв біля дверей і сумно зітхав. Марко, що трапилося? Ой, я не зрозумів домашнє завдання, але боюся запитати вчительку капусту. Вона подумає, що я дурненький. Я теж так думала, але питати це добре. Давай разом. Вони підійшли до капусти. І та все пояснила з усмішкою. У актовому залі сидів Лимон і мріяв. Про що мрієш? Я хочу заспівати на святі, але боюся про це сказати, а раптом засміються. Ой, я буду поряд. Ну хтось має почати. І Лимон заспівав.
Спочатку несміливо, але щиро. Бачиш, як усе змінилося? Бо ти ставила питання, і не одне. Раніше я боялася, а тепер знаю. Запитання можуть змінити світ. І враз Яринка кліпнула очима і знову опинилася на стежці в садочку. Сонце лагідно світило крізь листя, а неподалік ішов старенький перчик. Полуничка глибоко вдихнула і упевнено підійшла. Перепрошую, ви не підскажете, як прийти до хатинки бабусі Кавунки? Перчик усміхнувся. Звісно, он тією стежечкою і прямо до її хвіртки. Яринка подякувала і побігла, радіючи. Я зробила це, я запитала і одразу знайшла шлях. Хто питає, той знаходить. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.